Вітаю всіх на каналі Оріана Таро. Сьогодні на вас очікує нова подорож у глибини астрології, де ви розкриєте для себе таємниці ще одного знаку зодіаку, що наче велетень Атлант тримає увесь свій світ на своїх власних плечах. І якщо ви народилися в період з 21 грудня по 20 січня, то ви Козеріг, і ця розповідь саме для вас. Мова сьогодні піде про знак Козерога. Можна назвати справжньою загадкою Всесвіту, в якій сконцентрована квінтесенція життя, саме знак Козерога. Я розповім про неймовірні факти їхньої натури з точки зору астрології. Козеріг – знак, пов'язаний з кардинальною енергією Землі. Найчастіше його зображають у вигляді козла з передніми ногами, як у цієї тварини, та з риб'ячим хвостом замість задніх. Це дуальний символізм. З одного боку приборкання своїх первинних тваринних інстинктів, а з іншого постійне прагнення піднятись на якомога вищий духовний план. І якщо тваринна половина – це стихія землі, то наявність риб'ячого хвоста натякає про першовитоки і вихід з енергії води. Керує знаком Козерога планета Сатурн, що також має дуальний символізм. Це планета великих бід, страждань, хвороб і одночасно безкінечного часу, мудрості та закону. Така двоякість притаманна і натурі самих козерогів. Цей знак можна по праву назвати одним із найтяжчих знаків зодіаку. Міцний, твердий, незрушний у своїх намірах та переконаннях, неначе скеля. Серед козерогів найбільша кількість довгожителів. Проте є правдою і те, що у більшості козерогів складне життя і досить важка доля. І ця важкість, на перший погляд, є негативом. Проте саме вона додає знаку неймовірної потужності і ресурсних сил. Під знаком Козерога у світ втілюються старі душі з великим кармічним досвідом та життєвою мудрістю. І тому саме люди, народжені під цим знаком, можуть пам'ятати з раннього дитинства або згадувати вже у більш дорослому віці уривки із своїх попередніх реінкарнацій, або ж бачитимуть дивні сни, де вони проживають життя в інших країнах та в інших епохах. Часто життя посилає цим людям несподівані випробування. З юності вже вчить бути стійкими, витривалими, стриманими, постійно розвивати свій потенціал. Часто з юності і до зрілості козероги працюють важко дуже фізично і багато працюють. Їх навіть можна назвати справжніми трудоголіками та навіть кар'єристами. Але от в більш зрілі роки, десь після 30, вони вже знають точно, чого прагнуть у житті і як досягти високого статусу у суспільстві. Тому часто добиваються керівних посад і вже активно працюють розумово. Козероги – це природжені та обдаровані керівники, що вміють власним прикладом мотивувати та вести за собою колектив, точно знаючи, як все організувати, навести швидко порядок, підтримувати у всьому лад та дисципліну. Саме ця харизма і таланти можуть особливо бісити оточуючих людей, але саме козеріг-керівник і найчастіше викликає до себе повагу та довіру колег. З часом приходить розуміння, що він власним прикладом і щирим зацікавленням та ентузіазмом найкраще стимулює, структурує, підганяє та активує до праці. Козерогу неважливо, як його сприймають оточуючі люди, його хвилює тільки те, яким він сам є насправді. Саме козероги найкраще вміють витягувати інших людей зі стану депресії, краху, як психолог чи як ревізор, холодний, чесний, беземоційний, логічний, глибоко вмотивований на досягнення успіху з нуля. Енергетична точка сили та зборки думок у козерогів у середині їх самих. У житті вони роблять себе особистістю власними зусиллями, бо переконані, що всього можна досягти тільки самостійно, не розраховуючи і не очікуючи на допомогу інших людей. Вони впевнені, що де найтяжче, то там можна досягти найбільших результатів. Життєва кредо Козерога – впертість і труд все перетруть. Або є ще хороший вислів у гомеопатії: все, що мене не вбиває, робить сильнішим. На знак Козерога впливає також і Марс, який в цьому знаку в екзальтації, і це знову відслідковується дуальність, стабільність та заземлення Сатурна і прискорення Марса як надшвидшої планети, постійний конфлікт. І тут важливо навчитись спрямовувати свою енергію у мирне русло. Для козерогів реальність життя – це безкінечний процес навчання й досвіду, з якого згодом виростає талант і виковується цілісна, сильна особистість. Усі козероги мають сильну початкову чоловічу енергетику, і це проявляється навіть у жінок даного знаку. За козерогом, як за кам'яною стіною, вони чесні, надійні, стабільні, терплячі, вірні і харизматичні. Серед знаменитих козерогів можна згадати Іоганна Кеплера, що першим встановив закон руху планет, Ісаака Ньютона, що сформулював закон всесвітнього тяжіння, Генріха Шлімана, що завдяки своїй вірі віднайшов та розкопав легендарну Трою. А тепер вже традиційно я розкажу, які камені обереги, поводирі та надійні талісмани підходять козерогам, бо камені завжди взаємодіють з енергією людини, даючи захист, підтримку та допомогу. Для народжених в період з 22 грудня по 2 січня, тобто в першу декаду, підходять сильні камені: обсидіан, малахіт, червона яшма, рубін, агат, змієвик, нефрит, гірський кришталь, смарагд, кохалонг. На цих самовпевнених, стриманих, серйозних, працьовитих та розумних представників знаку Козерога впливає найбільше планета Юпітер, тому і камені отакі містичні. Яшма для рівноваги і душевного спокою. Гірський кришталь або кварц – це камінь оптимістів. Він найкраще підійде для юних і ще наївних козерожок, бо розкриє їхню жіночність, м'якість натури, допоможе налагодити щире спілкування з друзями та додасть ніжності у стосунках із коханим. Для козерогів, народжених у першу декаду знаку, найбільш потужним оберегом буде смарагд. Здавна відомий та видобувається смарагд людьми уже більше як 4,5 тисячі років, бо його в давнину цінили за красу і властивості, називали його по-різному: зумруд з турецької, що означає зелений, есмеральд з давньофранцузької – це камінь вічної весни. Археологи виявляли смарагди ще у захороненнях часів бронзової доби, а в Древньому Єгипті смарагди називали каменями безсмертя. Південні народи вірили, що смарагд рятує від меланхолії та покращує пам'ять, а розтертий у порошок та з молоком верблюда здатний адсорбувати та вивести з організму людини будь-яку отруту. Вже більш як 4,5 тисячі років тому в Єгипті були відкриті перші шахти, де в повній темряві видобували смарагди, бо вірили, що сонячне світло псує камінь. Ці шахти були відомі як копальні Клеопатри, бо саме Клеопатра обожнювала прикраси зі смарагдами і навіть прикрашала ними свої покої. Вже кілька віків родовище смарагдів розробляють у Колумбії, і вони відомі своєю високою якістю і ціняться у всьому світі. Найбільший у світі смарагд в огранці вагою в 11,5 кілограмів та на 57 500 тисяч каратів було видобуто в Бразилії, і його назвали Теодора або Божий дар. За легендою, саме в чашу зі смарагду було зібрано кров Христа, і тепер святий Грааль – найбільша з таємниць християнства і на сьогоднішній день, що дарує, за легендою, людині зцілення та вічне життя. Якщо довго медитувати на камінь смарагд, то можна побачити навіть майбутнє. Недаремно скрижалі Гермеса теж були висічені на цільному шматку смарагда. Камінь четвертого енергетичного серцевого центру людини, камінь душі. Тому, як оберіг, смарагд краще за все носити на ланцюжку на рівні грудей, тим паче, що він має здатність лікувати легеневі та серцеві хвороби і має силу знімати запальні процеси. Козерогам, народженим у другій декаді з 3 січня по 13 січня, під протекцією планети Марс підходять такі камені, як олександрит, хризопраз, циркон, червона яшма, сардонікс, димчастий або біломолочний опал, який ще називають кохалонгом. У своїй вібрації камені гармонізують з харизматичними особистостями, природженими лідерами, керівниками з високими вимогами та амбіціями. Саме такими і є люди, народжені в цей період. Якщо звернутись до слов'янського гороскопу, то тут знак Козерога асоціюється з образом молодого бога Велеса. Кохалонг вважається каменем материнства, жіночого здоров'я, особливо в період вагітності і народження дитини та під час лактації, бо збільшує кількість молока, заспокоює та вгамовує мігрені і є потужним захисним оберегом. Для людей, народжених у третій декаді знаку Козеріг, тобто з 14 по 20 січня, найбільше відчувається вплив сонця, яке наділяє їх своєю потужною енергетикою. Для цих людей хорошими оберегами, поводирями будуть опал, яшма, гранат, рубін, сердолік, рожевий кварц, хризопраз. Рубін – це Камінь царів і воїнів, допомагає досягти фінансової стабільності та просування у кар'єрі, розкриває талант яснобачення. Аметист – оберіг суто чоловічий, бо чоловікам він допоможе знаходити нові корисні знайомства та розкриє приховані таланти. Білий онікс теж допоможе чоловікам виявити ворогів серед найближчого оточення, додасть впевненості, заспокоїть нервову систему та врегулює сон. Сердолік для гармонізації і душевних сімейних відносин та ладу в родині. Хризопраз підходить найкраще для бізнесменів, відкриває шляхи для розвитку та просування бізнес-проєктів, розкриває фінансові потоки, додає енергії, а також береже від зглазу та заздрості ворогів. Є камені, яких козерогам краще уникати. Це шерли і адуляри. Сапфір теж буде забирати у козерогів енергію і позбавляти всякого бажання працювати та рухатись вперед. Цитрин, авантюрин, вони теж не дуже підходять для козерогів, бо кожен камінь транслює свою власну енергію та вібрацію. І отож підходить не для всіх знаків одночасно. Так що вибирати свій камінь-оберіг слід серйозно і розсудливо, бо це дорогоцінні подарунки природи, якими вона так щедро ділиться з людьми. Наука літотерапія вивчає всі особливості каменів, вплив їхній на організм, енергетику людини і займається розкриттям лікувальних особливостей того чи іншого каменя. Кожен камінь має свою довгу історію утворення, це може навіть мільярди або мільйони років, тому кожен камінь діє досить потужно. Але для того, аби ця дія стала відчутною, контакт мінералу і людини повинен бути досить довгий час. Рожевий кварц – камінь кохання, але має вплив, на жаль, тільки на жінок і ніяк не стосується енергетики чоловіків. Ще один жіночий камінь – це адуляр або місячний камінь. У древності його пов'язували із жіночою енергетикою і енергетикою місяця. В Древньому Римі його могли дозволити собі носити тільки багаті римлянки. Але от саме козерожкам, не дивлячись на всю містичну неповторну красу, цей камінь взагалі не рекомендовано носити.
Він їм не надасть ніякої ні захисту, ні допомоги, ні підтримки. Бажаю всім козерогам успіхів та щасливої долі, не дивлячись на те, як встануть у всесвіті зірки, нехай кожен день вашого життя буде яскравим, вдалим, легким і запам'ятовується надовго. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. Вдячна вам за підтримку та довіру.